Перша розмовна публікація, і одразу йду ва-банк. Питання мови. Я беззаперечно впевнений, що українець не повинен розмовляти українською мовою, він повинен хотіти розмовляти українською мовою. Це не примус, це честь. Але завжди є але. Дуже бісять кричащі відео з заходу України, в яких кричать про те, хто якою мовою повинен розмовляти. І зачасту це роблять ті, які нічого не роблять для перемоги. Російська мова – це погано, але не потрібно виправдовувати свою бездіяльність боротьбою за мову в центрі Львова. Ви не боретесь, ви вимахуєтесь. Недавно дізнався, що в Куп'янському районі до дві тисячі чотирнадцятого року не було ні українського телебачення, ні радіо. І це ніяк не вина жителів району. Не насаджуйте українську мову. Такими методами працюють москалі. Прививайте любов до української мови. А тепер до вперто російськомовних. Конституція передбачає право розмовляти будь-якою мовою. І, звичайно ж, кожен з вас може розмовляти і російською. Але тут виникає питання свідомості. Ви задумувались колись, чому ви розмовляєте російською? І яка історія появи російської мови в вашому роді? Голодомор в Україні тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього, Голодомор тридцять другого — тридцять третього, Голодомор сорок шостого — сорок сьомого, закон про п'ять колосків, червоний терор, розкуркулення, Крути, розстріляне відродження, війна, яка триває зараз. Ці і ще незліченна кількість терору привела до російської. Ви розмовляєте російською не тому, що робите це з народження, а тому, що прабабусю, прадідуся, їх родичів чи знайомих вбивали за українську. За вами залишається вибір – бути інертною масою, яка не усвідомлює і не зважає на питання, чому я це роблю, ну як москалі, чи бути повноцінною, розумною і ерудованою людиною. Бо язик гірший за мати, тому що за існування матів стільки людей не вбивали. Саме усвідомлення наших дій робить нас людьми. Будьте свідомими, друзі.